Столичні водії скаржаться на результати реформи МВС. Кажуть, що довідку-рахунок ліквідували ще місяць тому, але переоформити машину стало лише складніше і дорожче. Розслідування, яке провела ТСН-Тиждень, засвідчило, що черги у нових сервісних центрах не зменшилися, а зняти і поставити авто на облік стало дорожче. Якщо раніше вся процедура легально коштувала близько 500 гривень, нині офіційно доведеться сплатити 1000. Наші кореспонденти разом із автовласниками простояли в чергах 3 дні, аби самостійно переоформити машину. Кажуть, що посередників, для яких відкриті двері у всі кабінети, лише побільшало.
Купля-продажа не надо, ребят?
Не, спасибо. А что купля-продажа?
Надо, если регистрировать, так надо договор купли-продажи.
У нас быстро за час, за два, я знаю, как это сделать. Только надо узнать, кто продает и кто покупает. Область, конечно.
А от этого зависит цена, да, насколько я понимаю? Какая цена?
Киев, Киев на Киев, 3000.
Гривен.
Если там уже с другой области, значит, больше. 3,5, 4 бывает.
То есть, что вы типа, алло, алло, да, и они типа вам выделяют эти паспорта, да?
Да. Но там дополнительные уже деньги.
Не, ну понятно.